Прогноз погоди від каналу ПАРАСОЛЯ з п'ятого по одинадцяте червня. п'ятого червня погоду України буде визначати антициклон. Вітер на правобережжі України нестійкий, три пориви вісім метрів за секунду, на лівобережжі північної чверті п'ять пориви одинадцять. Мінлива хмарність в горах Карпат, на сході Закарпатської області, півдні Івано-Франківської та в Чернівецької області. Вранці та вдень очікується часом дощ, місцями гроза. Ввечері дощ зачепить Кам'янець-Подільський район на Хмельниччині та південь Вінницької області. На решті території країни без опадів. Температура повітря вночі складатиме від семи до дванадцяти градусів тепла, вдень плюс двадцять один – двадцять шість. На півдні Франківщини, Хмельниччини та Чернівецькій області плюс п'ятнадцять – двадцять. шостого червня погоду України продовжуватиме визначати антициклон. Вітер нестійкий, чотири пориви дев'ять метрів за секунду. Мінлива хмарність, вдень на Закарпатті, горах Карпат, півдні Івано-Франківської області та в Чернівецькій області, а ввечері і на півдні Хмельниччини прогнозуються місцями дощ, гроза. На решті території країни без опадів. Вночі без опадів. Температура повітря вночі по країні складатиме від семи до сімнадцяти градусів тепла, вдень на правобережжі плюс двадцять чотири – двадцять дев'ять, на лівобережжі плюс двадцять два – двадцять шість. сьомого червня та восьмого червня погоду визначатиме західна периферія антициклону. Вітер нестійкий, три пориви вісім метрів за секунду. Часом вдень вітер південний п'ять поривів одинадцять. На заході та півночі країни хмарно з проясненнями, на решті території країни мінлива хмарність. сьомого та восьмого червня вдень та вночі часом дощ, місцями гроза очікується на заході країни, горах Карпат та півночі країни. На решті території без опадів. Температура повітря вночі сьомого червня складатиме від восьми до вісімнадцяти градусів тепла, вдень на заході та півночі плюс сімнадцять – двадцять чотири, на решті території плюс двадцять чотири – двадцять вісім. восьмого червня вночі температура складатиме плюс одинадцять – вісімнадцять, вдень на заході та півночі плюс сімнадцять – двадцять п'ять, на решті території плюс двадцять п'ять – двадцять дев'ять. дев'ятого червня південний схід України буде знаходитись під впливом циклону, решта території країни під впливом гребня антициклону. Вітер північної чверті п'ять пориви десять метрів за секунду. На заході країни пориви до тринадцяти метрів за секунду. На півночі та заході країни хмарно з проясненнями, на решті території мінлива хмарність. На заході та півночі країни вдень часом місцями дощ, можлива гроза, на решті території без суттєвих опадів. Вночі в горах Карпат, півдні Франківщини та в Чернівецькій області дощ, можлива гроза. На решті території країни вночі без опадів. Температура повітря вночі складатиме від одинадцяти до двадцяти градусів тепла, вдень на заході та півночі плюс двадцять – двадцять п'ять, на решті території плюс двадцять п'ять – тридцять.
І на вихідних десятого-одинадцятого червня погоду визначатиме переважно гребінь антициклону. Вітер північної чверті, вдень сім пориви чотирнадцять метрів за секунду, мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями. Опади прогнозуються тільки на заході країни. А в суботу одинадцятого червня без опадів на Волині і Рівненщині. На решті території опадів не очікується. Температура повітря вночі на заході та півночі складатиме від п'яти до дванадцяти градусів тепла, на решті території плюс вісім, плюс п'ятнадцять. Вдень десятого та одинадцятого червня на заході та півночі температура складатиме від чотирнадцяти до двадцяти градусів тепла, на решті території плюс вісімнадцять – двадцять два. В горах Карпат похолодає до плюс десяти – чотирнадцяти градусів. Із дванадцятого червня, як мінімум до середини місяця, на території України почнуть нарешті виходити південні циклони, дощі та грози охоплять усю країну, а температура повітря знизиться до сімнадцяти – двадцяти двох градусів по Цельсію. В горах Карпат в середньому буде десять-п'ятнадцять градусів тепла.